Про цю дитину, е, чим вона е, вас зворушила, ця дитина?
Тому що він стояв, вибирав найдешевші сухарики. В нього такі очі були, він, ну, видно, що хоче тих сухариків. А взяв найдешевші і мівіну. Пішов і там в кутку рахує копійочки. Ну, мені дуже шкода, він не вкрав нічого. Він пішов і назад поставив ці сухарики, бо знає, що не вистачить. Ну, я взяла йому купила, ну шкода ж дитину.
А як він відреагував?
Він, ну, дякував. У нього такі були здивовані очі. Так що
А, ч- а чому ви так е, ну, зробили такий вчинок?
та шкода мені.
Що, що ви про це в цей момент думали?
Мені шкода їх, я не знаю, він же ж не вкрав нічого, він побачив, що йому не вистачить, і поклав то. Ну, якщо б він, ну, я не знаю, вихований хлопчик, йому не вистачило, він поклав і все.
А ви про ді...
Інший би вкрав би.
А ви про дідуся ще казали.
А сьогодні дідусь прийшов, вкрав пачку Марії і пішов. В карман і пішов.
Вкрав.
Ну, якщо би попросив, ми б купили йому ту пачку, якщо він так хоче то печиво. А просто взяв, вкрав і пішов. Так що, а дитина от мудріша. Вона бачить, що не вистачає, поклала і все. Наскільки би йому не хотілося, то тих сухариків. Він поклав і все.
А з чим частіше зустрічаєтеся? З тим, що крадуть, чи з тим, що от не вистачило і пішов?
Та багато крадуть.
Крадуть багато.
Так, звісно. І печиво чоловік один крав. Я в нього забирала, тому що побачила, що він вкрав то печиво. Так що тут багато.
А не, ля- не лячно підходити до чоловіка і забирати щось в нього, бо хто його знає? Не, ні.
Та ні, ні.